Нещасний випадок на одному з полігонів під Києвом. На навчання загинув військовий. П'ятеро поранені, їх одразу забрали і повезли до шпиталю. Останню інформацію дізнаємося від Сергія Стеценка. Сергію, що тобі вдалося з'ясувати про цю трагедію?
Так, вітаю, Віто. Трагедія сталася сьогодні близько одинадцятої ранку на одному з військових полігонів Київщини. Під час бойових е, стрільб е, біля військових вибухнув артилерійський снаряд. Один армієць загинув і п'ятеро отримали поранення. За останньою інформацією, бійців терміново доправили до лікарні в Переяслав-Хмельницькому. Там надали першу невідкладну допомогу. Звідси, з військового шпиталю, туди рушила бригада лікарів на підмогу. Працівники шпиталю, з якими нам вдалося поспілкуватися, про стан вояків нічого конкретного поки що не повідомили, лише натякнули, що поранення різного ступеня тяжкості. Ну і на якому саме полігоні це сталося, в Генштабі поки що не поточнюють, але кадри, які ви зараз бачите, були зняті на полігоні поблизу селища Дивички. Туди нашу знімальну групу якраз і запрошували на військові навчання, тому, ймовірно, нештатна ситуація могла відбутися саме там.
На місці події працює комісія та представники правоохоронних органів для встановлення причин та обставин надзвичайної ситуації. Чому не говоримо, на якому полігоні саме? Тому щоб провели нормальне слідство правоохоронні органи і комісія, яка зараз працює.
В командуванні сухопутних військ також натякнули на ймовірні версії трагедії, не виключає, що це е, спричинило погода, висока температура і людський фактор. Нині це вся інформація, Віто.
Сергію, дякую. Це був Сергій Стеценко про трагедію на полігоні під Києвом, де загинув військовий.